Всім хайки! З вами Ігроманія, і сьогодні я знову заходжу на канал Quiz.ua і вийшло нове відео, а точніше потрібно вгадати знову італійські меми, тільки вже за емоджі. От буде два емоджі, і ми маємо вгадати італійський мем. Вони будуть різні, тому будемо вгадувати разом. Також хочу невеличке свято відзначити, нас недавно вступило 20 підписників. Ну, а ми поїхали.
Вікторини Quiz.ua. Давайте перевіримо, чи зможете ви розшифрувати
Це, я думаю, Бомбіні Гусіні. Я так думаю. Це не точно, але я так думаю.
емодзі та вгадати популярні італійські меми, які ми підготували для вас. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал.
Так, я це вже буду скіпати, бо мене це вже хотіло дістає. Бал так бал, окей, окей.
Не на як у цьому бачити. Просимо не забути підписатися на канал,
Угу. Максимум, що лайк поставлю, бо я вже підписаний.
залишити вподобайку та поділитися по цьому емодзі.
О, ну боже, ну це такий бал. Це вже 12 номер тралалело тралала. Акула і красиво. Тут, по суті, я не знаю тільки цього і все. Інших я чув, але не добре знаю.
Це Тралалеро Тралала.
Да, так.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah, ero con il mio fottuto figlio merdardo.
Вгадай персонажа, дивлячись лише на емодзі.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун сахур. Ну, я не знаю, ну, в принципі, логічно, палка і цей. Тут ви ж тут просто інших італійських мемів з дубиною, які ходять або ж дерево. Тут, ну, немає просто.
Це тум-тум-тум-тум-тум-тум сагур.
Правильно. Так, я тепер буду скіпати ці всі довгі, коли він секунди, тому що я трохи дуже довго це все.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Чи впізнаєш ти мем по цьому емодзі?
Це Капібарело Кокосіні, перший номер, але не знаю, при чому тут хомяк. Це капібара, але окей.
Burr, baloni lulilolli. Capibarello cocossini. È molto raro trovare sulle coste.
Правильно.
Чи впізнаєш ти мем по цьому емодзі?
Це я забув, як він називається, але це четвертий номер. Ілкакто гіпопотам. Ілкакто гіпопотам. І щось з цього я не дуже добре пам'ятаю.
Це Іль Както Гіпопотам.
Ура! Я знаю цей мем!
Il cacto ippopotamo. C'era una volta un cactus gigante con una testa di ippopotamo e le
Що за мем захований за цими емоджі?
Ну тут уже, ну це взагалі легко, це 16 номер. Банан обіз'янка. Я вже трішки давно не дивився ці всі меми, вже трішки забув. Це вроді бананіні, дольфініні. Я вже забула словом.
Це шимпанзіні бананінні.
Я забув, окей, я правильно хоча б.
Scimpanzini bananini, wa wa wa, bananucci, monkey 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 you.
Вау, вау, вау.
Вгадай персонажа, дивлячись лише на емодзі.
Це Лавака, Лавака, Лавеко Сатурніто. 15 номер.
La vacca Saturno Saturnita. De frente tu sei tanto bonita, con il corpo di Saturno.
О, я промовчу просто.
Вгадай персонажа, дивлячись лише на емодзі.
Капучині ніндзя. Капу, капу, капучино, асасіно. Тоже класний мем.
Асасіно!
Правильно, в принципі, тут легко.
Capu capu cappuccino assassino! Assassini cap.
Спробуй вгадати персонажа за цими емодзі.
А, це сьомий номер. Просто тут теж є третій номер, якби жираф, але це я побачу, тут немає. Ой, це сьомий номер. Я не пам'ятаю, як він називається. А, зібра, зубра, зубра, зібра, зібра, зіб, зубра, зібраліні. Окей.
Це зібра зубра зібра ліні.
Правильно.
Zebra zubra. Zebralini. Zib zib zebra, zebrocini. Zebra.
Чи впізнаєш ти мем по цьому емодзі?
А, це Тріпі Тропа Тракторела.
Це Тріпі Тропі.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano, tra tromboni
Вже не перший раз ми його бачимо.
tritati.
Що за трек ховається за цими емодзі?
Бомбіні гусіні. Це, до речі, в першому кадрі було. Бомбіні гусіні.
Це Бомбомбіні Гусіні.
Да.
Bombombini Gusini, fratello bombardiro crocodilo, che svolge tutte le stesse funzioni.
Що за мем захований за цими емоджі?
Це п'ятий номер, я його ніколи не бачив, ні чув. Та взагалі так, мені здається, що кожну секунду нові меми появляються, але це п'ятий номер тут по емоджі легко.
Це Шимпанзіні Кокосіні.
Жесть. Шимпанзіні, бананіні, шимпанзіні, коконіні. Капець.
Chimpanzini cocosini. Wa wa wa. Pup pup bada bim.
Вгадай персонажа, дивлячись лише на емодзі.
<laughs> Це бомбардіно крокоділо.
Це Бомбардіно Крокоділо.
Ну, правильно.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini.
Як думаєш, що це за персонаж?
13 номер це Ліра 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 Елефанта ін Дезертом. Я думаю, що далі буде йти третій номер, восьмий і 14-й. Ну, я так думаю. Але це зараз Ліра Ліра Ліра, 11 номер.
Це Лірілі Ларіла.
Lirili larilà, elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e un orologio che fa
Я зараз думаю, що це буде зараз третій номер, я так думаю.
Вгадай персонажа, дивлячись лише на емодзі.
Блін, це Балика Амбалабу. Ну ладно, окей, я думаю, що саме останнє це буде третій, а другий восьмий. Ну зараз це 14 Бонека Амбалабу.
Це Бонека Амбалабу.
Boneca Ambalabu. Entità
За цими емодзі?
Да, так я знав, що зараз буде восьмий, потім третій. Прямо я спочатку помилився, а тепер я вгадав. Це отак. Оце. От раз, раз і раз. Класно. Це голубіні шпіоніні. Я не знаю, як він називається, не запам'ятав, але це восьмий. Восьмий.
Це Шпіоніро Голубіро.
Špijuniro Golubiro.
Да, він.
Jebeni golub kojeg šalje
Він такий строгий голуб. Якщо чесно, якби в нас в Україні був би такий, це була би сильна. Сильна зброя.
vlada u javnost.
Що за мем захований за цими емоджі?
Ну точно, я навіть не знаю. Ну точно на третій номер. Звичайно ж, це третій номер, тут інших не лишилося.
Це Джірафа Челесте.
Да, так.
Giraffa celeste, viaggio agreste.
Це, до речі, Сатурна Сатурніта теж був в цьому відео.
Dans la lune tutta dorata, la giraffa saltava.
Це бонусний раунд. Розшифруй емодзі і покажи, що ти справжній знавець мемів.
Це я думаю. Да, це Бир-бир Патапім. Це Бир-бир Патапім. Окей. В принципі, правильно думаю. Скажеш? Я думаю, це Бир-бир Патапім.
Якщо ти розшифрував емодзі та знаєш, хто це, напиши свою відповідь у коментарях.
Я знаю, це знаки питання. Окей, жартую, жартую. Це Бир-бир Патапім. Все. Окей, з вами був Ігроманія. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім чао, какао!